Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю. Сьогодні поговоримо про ті питання, які найбільше турбують українських воєнних мігрантів у Польщі. І зараз дуже багато звертаються наших слухачів з приводу перспективи можливостей отримання в майбутньому допомоги вісімсот плюс. Нагадаю, що це програма, яка називається «Родина вісімсот плюс». Вона запроваджена у дві тисячі шістнадцятому році у Польщі і вже тоді передбачало, що її отримають як польські громадяни, так і іноземці, які перебувають у Польщі з дітьми легально і мають право до ринку праці. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли почали прибувати воєнні мігранти з України, вони також мали і мають зараз право на вісімсот плюс на дитину. Проте було вирішено, що доступ до цієї допомоги буде прописано окремим законом, який, власне, постійно змінюється. І спочатку це було на кожну дитину, яка перебуває легально з батьками на території Польщі. Потім умова – це обов'язок вчитись дитині у польській школі. І зараз чуємо про можливість ще змін, що допомога вісімсот плюс буде надаватись родинам українських воєнних мігрантів з дітьми лише в тому випадку, якщо батьки дитини будуть працювати і сплачувати податки. Я вже робила програми на цю тему і запрошувала до розмови представників Українського дому у Варшаві. Як відомо, організація є найбільшою громадською організацією в Польщі, яка займається підтримкою української громади, і у фонді наголошують, що виступають проти використання проблем українських воєнних мігрантів в політичних цілях. Власне, таку позицію фонду на нашому каналі оприлюднив Олександр Пестриков, експерт Українського дому у Варшаві. Скажу, що з середини січня серед польських політиків і в медійному просторі не вщухають заяви про намір обмежити для українських біженців виплати за програмою «Родина вісімсот плюс». Таку пропозицію підтримав і прем'єр Польщі Дональд Туск. Партія «Право і справедливість» внесла на розгляд до Сейму відповідний законопроєкт, але принаймні зараз це залишається на рівні дискусії, обговорення, тому що польський уряд поки не приймав такого рішення. І, власне, цими днями мені вдалося поспілкуватися з президентом Варшави, кандидатом в президенти від громадянської коаліції паном Рафалом Тшасковським. Він не так давно запропонував обмежити правила виплати допомоги вісімсот плюс і платити її тільки тим українцям, які працюють і сплачують податки в Польщі. Якщо українці хочуть отримувати соціальні виплати в Польщі, зокрема допомогу вісімсот плюс, вони повинні тут працювати, жити і платити податки, каже Рафал Тшасковський. За його словами, польська держава повинна уникати помилок деяких західних країн, виплати соціальної допомоги приїжджим, які не сприяють розвитку економіки.
За словами Рафала Тшасковського, це розсудлива зміна, тому він звернувся до уряду з проханням почати роботу над зміною законодавства, щоб цей тип запиту був врахований. Рафал Тшасковський додав, що Польща не може зробити помилку, яку робили в минулому інші західні країни, такі як Німеччина чи Швеція, бо, за його словами, просто варто було приїхати туди лише заради соціальних виплат. Тож я запитала президента Варшави, кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського, яка в нього позиція є, чи можливі винятки для тих українських родин, де батьки, а саме мама, не може працювати, бо має, наприклад, кілька дітей, це багатодітна родина, або, наприклад, хтось з дітей має інвалідність, або ж сама матір має, наприклад, інвалідність.
Ja uważam, że przepisy dla wszystkich uchodźców powinny być dokładnie takie same.
Я вважаю, що правила для всіх біженців мають бути абсолютно однаковими.
To znaczy, jeżeli ktoś pracuje, jeżeli ktoś przede wszystkim mieszka w Polsce, no to wtedy ma prawo do tego typu, do tego typu zasiłków, do tego typu pomocy.
Тобто, якщо хтось працює, якщо хтось в першу чергу проживає в Польщі, то він має право на таку допомогу і таку підтримку.
Natomiast jeżeli kogoś w Polsce nie ma, jeżeli ktoś nie pracuje, to tego typu systematyczna pomoc powinna być ograniczona.
Однак, якщо хтось не перебуває в Польщі, якщо хтось не працює, то така допомога має бути обмежена.
Chodzi tutaj o pomoc dotyczącą konkretnie programu osiemset plus.
Йдеться про допомогу, яка безпосередньо стосується програми вісімсот плюс.
Natomiast zupełnie czym innym jest wsparcie doraźne. Jeżeli ktokolwiek potrzebuje wsparcia doraźnego,
Спеціальна підтримка – це зовсім інше.
powinna być ograniczona.
Якщо комусь потрібна спеціальна виняткова підтримка, наприклад, коли ми говоримо про дітей з інвалідністю, спеціальна підтримка все одно може бути надана.
Chodzi tutaj o pomoc dotyczącą konkretnie programu osiemset plus. Natomiast zupełnie czym innym jest wsparcie doraźne. Jeżeli ktokolwiek potrzebuje wsparcia doraźnego, wyjątkowego, na przykład właśnie w momencie, kiedy rozmawiamy o dzieciach z niepełnosprawnością.
Тут мова йде про вісімсот плюс і про програму. Я вважаю, що коли йдеться про цю програму, такі обмеження потрібні.
Pomoc doraźna dalej może być udzielana. Tutaj chodzi o osiemset plus o program.
Тут до всіх біженців має бути однакове ставлення.
Uważam, że jeżeli chodzi o takie ograniczenia są potrzebne, tutaj wszyscy powinni uchodźcy być traktowani dokładnie w taki sam sposób.
Це був коментар президента Варшави, кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського з приводу виплат вісімсот плюс для родин українських воєнних мігрантів. Тим часом політики «Права і справедливості», партії, яка на виборах президента Польщі підтримує Кароля Навроцького, нагадують, що в травні дві тисячі двадцять четвертого року в Сеймі відбулось голосування щодо обмеження виплат для іноземців, а політики громадянської платформи тоді голосували проти. Тобто бачимо, що зараз політики активно обговорюють цю тему, хто має право на отримання виплати вісімсот плюс, які будуть перспективи цієї виплати. А я думаю, що варто звернутися до експертів, аби вони прокоментували, власне, яка ситуація нині з виплатою вісімсот плюс для українців і що потрібно, аби не втратити можливість отримувати ці кошти на дитину, тому що кошти суттєві і вони виступають великою підтримкою для українських родин, родин вимушених переселенців, біженців, які перебувають у Польщі під захистом. Тож я звернулася з цим питанням до співзасновниці фонду «Дім там, де ти», спеціалістки з питань легалізації іноземців у Польщі Віри Медведєвої.
Хочу почати нашу розмову з такої теми. Я знаю, що багато українців, особливо родин з дітьми, українських воєнних мігрантів, звертаються з питаннями, а що буде з соціальною підтримкою, зокрема з виплатами такої допомоги, яка називається вісімсот плюс. Тобто її, ми знаємо, отримують на дітей. Розкажіть, будь ласка, що це за допомога, хто на неї має право і які перспективи цієї допомоги, отримання її в майбутньому? Тому що ми зараз чуємо багато заяв, зокрема від політиків, тому що триває виборча кампанія, про те, що цю допомогу можуть отримувати там за певних умов, якщо батьки працюють. Тобто, чи це стосується винятково українців, чи це стосується всіх мігрантів. Тобто, що треба, щоб цю допомогу отримувати на дитину, тому що вона доволі суттєва.
Цю допомогу можна отримати на дітей, і на сьогоднішній день для громадян України це можливість отримувати на підставі легального перебування, а саме карта побиту або статус У К Р. Тобто віза не входить в гру, як то кажемо, і не працює для цих виплат. Також кажу про помилку, яку допускають наші громадяни, тому що у нас багато хто там не має статусу, чи не має роботи, просто перебуває на уставі до тридцятого вересня року і подаються на ці виплати, тому що привезли діток, діткам зробили статус У К Р, тобто дітки та, на, знаходяться на статусі У К Р, а батьки ні. І вони вважають, що ця допомога йде ж на діток, але на діток дійсно, але при умові легального перебування батьків на підставі, яку вимагає ЗУС. Тобто це статус У К Р або карта побиту. Також наступна помилка – це те, що є два внески для громадян України: С В У – це по статусу У К Р, і С В Р – це на підставі вже отриманої карти побиту. І зараз багато, вже всі поскладали внески з першого лютого, ну більшість, так, і вже отримають відмови. А чому? Тому що коли подавали внесок С В Р, не додали карту побиту. Притому була банальна помилка, не додали другу сторону карти побиту. І із-за цього вже внесок отримав негативне рішення. Тому такі підстави, вони дуже важливі. Також є нюанс щодо цієї допомоги, що можуть батьки окремо складати ці внески і отримувати по чотириста злотих кожен на свій рахунок. Але там м, теж потрібно вивчити це питання. Якщо є нормальна легалізація, батьки мають сумісну опіку над дитиною, то можна ще скористатися такою опцією. І ще про один варіант я розкажу щодо отримання вісімсот плюс, це опікунство. Багато діток сюди приїхало або вчитися, вже від шістнадцяти років з України самостійно, так, бо у нас це вже самостійні діти, або це студенти, яким ще не виповнилося вісімнадцять років, то це дуже популярна тема, наприклад, серед студентів, що якщо одному вже є вісімнадцять, то йдуть в суд районний, складають такий внесок, заявку на опіку і вже можуть отримувати опіку, діляться вони, не діляться, але для дитини, яка тут знаходиться без батьків, це також підтримка. Це за умови, що якщо опікун вже е, повнорічний буде мати статус У К Р або карту побиту.
Це ви розказали, пані Віро, про те, як, на яких підставах так можуть українці, воєнні мігранти в Польщі отримувати допомогу вісімсот плюс. А якщо говорити про перспективи допомоги, тобто ми зараз чуємо заяву від політиків про те, що треба обмежити цю допомогу, але уряд польський все ж таки говорить, що поки ніяких рішень не було ухвалено, що це просто заяви.
Так. Дійсно, дивіться, коли ми звертаємося до ЗУСу там з якихось питань, то ми цілий час чуємо, що поляки теж отримують таку допомогу, так? І тобто це мають бути, перш за все, законні підстави, які хоче від людей побачити ЗУС. І дійсно вже йде тенденція до того, що люди, ну, якщо хочуть продовжувати отримувати цю допомогу, то мають пристосовуватися до цих нових вимог. Перша і головна – це те, що діти з нового навчального року мають навчатися в польському навчальному закладі. Це перше і основне. Це буде перевірятися в системі, і якщо ні, дитина не навчається, то, скоріше за все, батьки отримають відмову. Тому потрібно вже звертати увагу саме на цю вимогу. Ну і друга вимога – це легальне перебування. Так, тому що є ще таке, що колись на початку війни батьки з візами, які перебували на візі, могли теж отримувати допомогу. На жаль, на сьогоднішній день цього немає. І якщо українці будуть користатися можливістю складати документи на карту побиту, то ніхто вісімсот плюс у них не забере.
Наскільки багато є звернень, можливо, їх немає, тобто скільки звернень ви отримуєте від українців до вашого фонду «Дім там, де ти» щодо того, що позбавили з тих чи інших причин виплати вісімсот плюс? Бо, наприклад, я знаю, що там є знайомі, які мають дітей, які, наприклад, виїжджали з Польщі на певний термін, не більше, ніж місяць, але так сталося, що десь щось вони не проконтролювали і ця допомога перестала виплачуватись на дитину.
Угу.
Тобто, на що варто звертати увагу, наприклад, якщо українці не постійно перебувають в Польщі, а, наприклад, десь виїжджають, але не порушують це правило, що перевищують термін тридцять днів, тому що ми знаємо, що якщо вище тридцяти днів, то тоді можуть виникнути проблеми.
Якщо більше тридцяти днів, то дійсно там є вже зрозумілий алгоритм, тобто потрібно відновити статус У К Р і з цим же відновленим статусом У К Р звернутися з заявкою на кордон, який перетинали, щоб теж там відмітили, що це було повернення як воєнних мігрантів, але було цей термін якби порушено, можливий. Це, це перше і позитивне правило рішення отримається. І е, дійсно помилки з поверненням кордону бувають найчастіше через зміну документів подорожі. Бо так виїхали, замовили документ собі або дітям, повернулися е, з новим документом вже там, да, подорожі, це паспорт. І е, мама там могла ще й прізвище поміняти. І це все е, призводить потім до того, що е, немає єдиної системи між ЗУСом, кордоном і ужендом для того, щоб одразу ЗУС побачив такі зміни. І це потрібно, це відповідальність саме людини, зробити так, щоб в неї в документації все було окей. Тобто піти в ужонд, там подати нові документи, зробити актуалізацію даних в реєстрі песель, написати на кордон, зробити такий внесок, який називається сцалення документів, тобто, знову ж таки, звернути увагу, що я мала таке прізвище, тепер таке прізвище, паспорт був такий, тепер такий, прошу навести порядок в реєстрах Страж Гранічний. І тоді е, це все відновляється і все окей. Але затягуються, до нас звертаються дівчата, що вони оце чекають, вони до ЗУСу ходять. Ну, не потрібно до ЗУСу ходити, потрібно просто щось робити.
Тобто варто одразу написати на кордон, так, тобто офіційного листа, звернутися, попросити, щоб, скажімо так, уточнили цей момент, дати якісь дані, коли людина виїхала, коли вона в'їхала назад в Польщу, що вона не порушила цей термін, так?
Ось, і так, так, так. І це краще всього зробити через профіль зауфаний, через гов крапка пе ел.
Угу.
Тому що писати листи на кордон можна за листами, хтось отримує, хтось не отримує.
Зрозуміло.
Не всякий кордон відповідає на мейл, але на профілі зауфаном там відповідь буде е, обов'язково, і е, вона е, тоді е, точно буде відочна для ЗУС.
Я нагадаю, що це програма «Я у Польщі» і з нами на зв'язку Віра Медведєва, співзасновниця фонду «Дім там, де ти», спеціалістка з питань легалізації іноземців у Польщі. Пані Віро, у мене ще питання теж друге до вас, яке зараз турбує українців, українців у Польщі, це питання ПІТ, так, подання необхідних документів, тобто це стосується оподаткування цієї системи. І, в принципі, українці, які з початку повномасштабної війни Росії проти України перебувають у Польщі, знайшли тут тимчасовий захист, притулок, вони вже знають, що таке піти, що з ними робити і, власне, як, як підходити, так? Але е, війна триває, на жаль, вже понад три роки повномасштабна, і приїжджають біженці, приїжджають воєнні мігранти, тому що Росія продовжує бомбардування і знищення цивільних міст, сіл і так далі. Тож, якщо можна, розкажіть нам, будь ласка, що це за система, як з нею бути, і чи будуть якісь, от найбільше, що тривожить українців, чи будуть якісь штрафи за те, що не розлічили ПІТ, тобто не зробили відповідні процедури.
Так, дійсно. Це цікаве питання. Хочу сказати, що ПІТ – це податкова декларація, яка обов'язково має бути розрахована, починаючи з п'ятнадцятого лютого до кінця квітня. Ну, звичайно, що не всі встигають, і потім теж можна зробити розрахування, бо після цього система сама розрахує і можуть бути в ній не такі цифри, які хотілося би побачити, і можна зробити самостійно і внести свої дані. Про ПІТ. Це е, саме така приємна плюшка е, від розрахунку цього ПІТ для тих, хто має діток, тому що можна е, отримати тисячу сто дванадцять злотих повернення е, на таку допомогу на дитину. Ось, і е, цим дійсно варто скористатися. Але при розрахунку ПІТ, який можна зробити на двох порталах, краще робити це на податки крапка гов крапка пе ел або на платформі е-піти. На податки крапка гов крапка пе ел це можна зробити за умови, якщо є профіль зауфаний. Якщо профіля зауфаного немає, то тоді це можна зробити на е-пітах. Для цього вам потрібно мати ПІТ одинадцятий поточний, з поточного року з усіх місць праці. Тобто за двадцять четвертий рік, наприклад, зараз ми розраховуємо ПІТ, от всі місця праці, де ви були, умова злицення, умова о праці, вам де, де ви працювали і вам надали ПІТ, значить це все потрібно буде скласти в налогову єдину декларацію і отримати потім звернення. І потрібен буде також ПІТ за попередній рік, тридцять сьомий, якщо ви працювали в двадцять третьому році, там розраховували ПІТ, якщо ні, то значить не потрібен, там ставиться просто потім нулик. Також потрібні такі дані, як якщо є дітки, то песель, ім'я, прізвище дитини, А, також потрібна буде ваш мейл, ваш номер телефону і банківський рахунок. І все. І це вся інформація, яку потрібно приготувати і працювати в системі, розраховувати собі ПІТ. Але при розрахунку потрібно звернути увагу, чи там є таке, чи вам е, належить, чи ви повинні ще щось доплатити. Тому що якщо були некоректно складені податки від працодавця, або ваша сума доходів в рік перевищила сто двадцять тисяч злотих, то ви ще маєте заплатити налоговій. А не вам будуть повинні, а ви.
Податковій, так.
І у нас були такі е, випадки, тому що наслідком іде блокування банківських рахунків і е, просто відрахування з тих грошей, які приходять на ваш банківський рахунок. І у нас дійсно такі ситуації були, коли подружка подружки ПІТ розрахувала, сказала, що ти получиш дві з половиною тисячі, а це е, була ще дівчина, мала заплатити податковій. І їй блоканули рахунок, і просто вона ще виплачувала цю суму. Так що ось така вона налогова декларація.
Податкова декларація, ну я скажу, що в Україні такого немає, в Україні це робиться, в принципі, автоматично. В Польщі така е, є функція для того, от, як мені говорили деякі експерти, щоб люди відчували якби свою відповідальність, щоб вони розуміли, скільки вони заробляють, скільки відраховують, скільки повертається. Тобто це, певно, така відповідальність в цій фінансовій сфері, в сфері оподаткування. Скажіть, якщо все ж таки людина переживає і сама не може розрахувати ПІТ, так, от оформити цю податкову декларацію, куди вона може звернутися за допомогою? Чи це є платна ця допомога, чи безкоштовна, чи може вона до вас у фонд звернутися, чи, можливо, в інші якісь структури, Український дім там і так далі?
Так, звичайно. Будь-який фонд або організація, яка допомагає мігрантам, туди можна звернутися. Там е, майже в кожній є спеціаліст, який вміє це робити. Е, десь це робиться за донат, десь це робиться безкоштовно, тому потрібно пошукати, е, де кому як більше підходить і де як краще. І абсолютно спокійно, але так само можна звернутися і до безпосередньо бухгалтера в фірмі, де ви працюєте, і попросити допомогти з розрахунком ПІТ. І дійсно, до нас теж звертаються потім, щоб просто зробити коректно, щоб сумісний ПІТ для дружини або чоловіка, якщо для доєднання на карту, бо там потрібно подавати цю податкову декларацію, ось, то дуже гарно розраховують саме бухгалтера на фірмах своїм співробітникам піти.
Ви сказали, що варто розрахувати ПІТ до кінця квітня, до кінця квітня, так?
Квітня, так. Угу.
Тобто у нас ще є час і особливо варто звернути увагу родинам з дітьми, але, в принципі, всім, хто легально працює в Польщі і має заробіток.
Угу.
Тож на своєму прикладі скажу, що повертається непогана сума, скажімо так, от в минулому році, позаминулому році. Виходить так, що мені повернули певні кошти, які були більше мною видані для держави, так я розумію, правильно?
Так, так, так. Це все залежить від податків, які сплачує працедавець.
Так.
Якщо там більше, то трохи менша сума, якщо менше, то трохи більша сума. Це все залежить індивідуально, це не факт, що в цьому році буде теж така ж сама сума. Ну, але це приємно. І просто, що я звертаю увагу, що на діток обов'язково треба користатися можливістю, бо і якщо ви навіть не знали про це, що можна було це зробити, можна зробити коректу до п'яти років, тому це можливість.
І я хочу ще у вас запитати, бо знаю, що під час розрахування піту там є можливість відправити кошти на благодійний внесок, так?
Так, там просто потрібно поставити галочку, але якщо ви знаєте, куди саме, кому саме ви е, хочете допомогти, це вже е, до нас звертаються, нас просять, коли ми розраховуємо, ми питаємо клієнта, чи він згоден, що це не його кошти, це просто кошти, які він вже сплатив е, державі. Це держава з, е, з того розрахунку е, відрахує на цю допомогу. Ось, то якщо клієнт дає згоду, то ми ставимо там галочку, а, або якщо зразу не видається, то ми шукаємо саме цей фонд або саме цю людину, на яку буде ці півтора процента відраховано. Не з повернення людини, а з того, що було заплачено державі.
Ну так, тобто тут треба розуміти, що це не людина сплачує ці півтора відсотки, а з того, що було сплачено державі, але людина може розпорядитися, куди ці кошти відправити.
Так.
Можливо, є і фонди, і які підтримують українців, так, і люди з інвалідністю, які потребують допомоги, тому мені здається, що треба подумати, кому б ви хотіли допомогти, і обов'язково ці кошти спрямувати тим людям, тим організаціям, які потребують підтримки в такий непростий важкий час, коли триває вже четвертий рік повномасштабна війна Росії проти України, і багато українців перебувають тут, і багато польських фондів, які допомагають, підтримують польських громадських організацій, а їм теж потрібна допомога і підтримка, тому давайте не забувати про це. Пані Віро, ще останнє запитання до вас з приводу легалізації. Це ваш якби прямий напрям роботи, питання легалізації іноземців. Що очікується до кінця року в питаннях легалізації, про що мають знати українці, які поради ви даєте?
У нас порада одна, що потрібно а, влаштовуватися на роботу, а, влаштовувати своє життя, а, якщо знаходитеся вже тут і плануєте там, да, до кінця а, якогось там цього року, бо ще невідомо, чи продовжать статус У К Р від тридцятого вересня. Якщо введуть на, нарешті цей статус, цю карту цукер, яку всі очікують, бо ну, наразі тільки розмови все ще ходять і ні до чого це не приходить. Тому ми
Тобто подавати документи ще не можуть українці на карту «Цукор»?
ні. На карту цукер ні. Одразу хочу тут наголосити, що там е, основна умова при цукрі – це буде не втрачати статус У К Р протягом триста шістдесят п'ять днів.
А це, ну, дуже велика рідкість. І бо, ну, ці обставини з кордоном, ну, це часто там, це проблема. І друге, що е, скінчаться ці плюшки, які надаються при е, статусі Укр, тобто не буде цього медичного, медичного безкоштовного обслуговування. Це теж потрібно на це звернути увагу.
Угу.
А коли карта по роботі, по своїй діяльності, коли сплачується ЗУС, людина застрахована, отримує спокійно карту е, своїм якби, там, часом так, на три роки, е, може подорожувати, не задумуватися про проблеми з кордоном, має відрахування в ЗУС, може отримувати цю безкоштовну медицину і дофінансування на ліки. Ну, це е, краще, ніж сидіти і переживати, чи відберуть той.
Ну, звісно, це суттєвіше, так.
<laughs> Так.
Пані Віро, спасибі вам за е, цікаві поради, за роз'яснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була співзасновниця фонду «Дім там, де ти», спеціалістка з питань легалізації іноземців у Польщі Віра Медведєва. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.